Доброго дня! Сьогодні покажу, яка в нас вийшла теплиця. Ось ми тут уже вкрили її частину плівкою, прикопали плівку в землю. Відео буде коротке, так як біля неї було дуже багато роботи і особливо часу знімати не було. Але ось так ми її зробили. Так вона виглядає збоку. Надалі покажу кінцевий результат. З двох сторін в нас є вікна для провітрювання. Тут, щоб було зручніше, ми зняли двері і оббиваємо їх плівкою. Ось так у нас вийшло зробити його. Досить таки велика. Найближчим часом вона буде в експлуатації. Ми висадимо в ній перчик та решту овочів на розсаду. Тому підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Дуже дякую за перегляди.